Вітаємо вас на каналі Сезонів Душі. Сьогодні у нас астропрогноз з четвертого по десяте листопада. Перше, що вам треба пам'ятати про цей тиждень. Вже з понеділка Марс, планета дій, вона заходить у Лев і починає рухатися, тримаючи в лапках оцю енергію. Тому слідкуйте за тим, щоб між вашими прийняттями рішення про якісь дії, а енергія Лева – це саме енергія, яка сприяє прийняттю рішень, та між самими діями, ну, проходила, ну, не більше двох-трьох хвилин. Оце буде добре. Для того, щоб ви запам'ятали цю енергію, давайте подивимось на одну з богинь нашого пантеону. Це богиня Лада. І саме вона випромінює енергію Лева. Ото подивіться їй у вічі, саме так вам варто діяти. І треба сказати, що восени, перед початком зими, а ми вже йдемо до зими, це дуже класна енергія, щоб доводити до ладу, довести до ладу багато речей, які зроблять зиму вашу комфортною, приємною та нормальною. А зараз пішли по днях. Понеділок, четвертого листопада. Венера у Стрільці у такому жорстоку, жорсткому конкретному конфлікті з ретро-Сатурном у Рибах. Оце буде дуже непростий день, бо у вас буде внутрішній дуже яскравий конфлікт між вашим бажанням насолоджуватися падаючим листячком, ходити десь у парку, просто відпочивати, да, пити какао, читати книжку і необхідністю робити, доробити багато справ, ну, які треба робити з відчуття обов'язку. І треба сказати, що вас ще й навантажать цими справами, чи керівництво, чи ваші родичі, і це буде визивати конфлікт всередині вас. Отже, запам'ятайте, у цей день, у понеділок, краще орієнтуватися якраз на відчуття обов'язку. Доробіть оці справи, і нехай вас надихає те, що якщо ви будете робити це з відчуття обов'язку, то це принесе, ну, дуже сильно підштовхне реалізацію ваших мрій, реалізацію ваших цілей, які ви плануєте на майбутнє. І це буде дуже вдалий день. А відпочиньте, не будете насолоджуватися десь у інші дні цього тижня, вони в нас будуть. Вівторок, вівторок, п'ятого листопада. Місяць у Стрільці у конфлікті з ретро-Нептуном у Рибах. Оте у цей день вам треба попрощатися з якоюсь вашою нереалістичною ціллю, яка це метою, нереалістичною метою чи мрією, яка вже довгий час сидить вас і, ну, треба сказати, дуже сильно висмоктує вашу енергію від цієї реальності. Як вам виявити, що це за нереалістична ціль? Чи мрія? Коли ви будете йти по цьому дню, слідкуйте, коли у вас виникне така печаль, да, чи, чи смуток з приводу того, що не збулося, що, ну, що, що не звершилося у вашому житті. Це може статися, коли ви на щось подивитесь, да, чи почуєте якусь музику, чи щось згадаєте, і от виникне таке відчуття, що як жаль, ото хотілося, да, а сталося не так, як гадалося. Тоді одразу скажіть стоп і скажіть, я оцю свою мету, мрію чи ціль все закриваю на якийсь час.
Це висвободить дуже велику кількість енергії вашої для, ну, найбільш більш важливих справ. І ще один момент. <laughs> Саме у цей день можуть приходити такі, знаєте, чарівні, дивні пропозиції про те, щоб ви з кимось щось зробили, і вам будуть розказувати якісь чарівні історії про те, який чарівний, просто невимовно чарівний буде результат. От всім таким пропозиціям саме у вівторок просто говорте своє конкретне, своє впевнене «ні», бо вони не приводять ні до чого. Середа, шостого листопада. Меркурій у Стрільці має гарні аспекти, дуже гарні аспекти к обом кармічним вузлам. Це дуже крутий день, тому не витрачайте його на якісь пусті балачки і на всяку фігню. Якщо вам потрібна для вашого проєкту чи, ну, для чогось, якоїсь вашої важливої справи спонсорська допомога, то саме у цей день зустрічайтесь з людьми, з людьми, які, ну, вам потрібні, які для вас корисні, і пропонуйте їм, показуйте їм свій проєкт, і показуйте їм, причому дуже натхненно, це не про конкретику, а це про натхнення і, ну, про якесь таке піднесення, коли ви будете говорити їм, щоб, ну, увлечь їх своїм проєктом і своїми ідеями. І у цей день ви можете отримати таку дуже класну спонсорську допомогу. Ще, якщо вам треба підвищити ваш вплив соціальний на ваших підписників, чи на команду, з якою ви працюєте, і керівником якої ви являєтесь, чи на групу ваших партнерів, з якими ви йдете у майбутнє, то саме у цей день зберіть всіх людей, свою команду чи своїх партнерів, і теж натхненно покажіть їм, розкажіть їм, куди ви йдете, який сенс того, коли ви рухаєтесь у майбутнє. Це дасть їм дуже теж класний підштовх, щоб класно працювати і допомагати вам досягти ваших цілей. І е, якщо е, у вас є доступ до кількості людей у соцмережах, то напишіть теж конкретний допис, дуже конкретний допис, натхненний про те, а куди ви йдете, що ви вірите і яка мета ваша у майбутньому. І це буде мати дуже класний результат. Четвер, сьомого листопада. Місяць з'єднується з Плутоном у найостанніших, самих останніх градусах Козірога. Запам'ятайте, що четвер нас можна його назвати такий день маніпуляція, бо навколо вас буде кружляти багато маніпуляцій, і чи ваше керівництво, чи літні люди з вашої родини будуть намагатися, скажімо так, привнести у ваш внутрішній стан відчуття провини і маніпулювати цим, і завдяки цьому відчуттю провини будуть намагатися взяти від вас щось, що потрібно їм, а ви цього робити не хочете. Не робіть цього. Перше, тримайте свій мозок у нормі і розумійте, що це маніпуляція, що це психологічні ігри, на які ви не будете піддаватися. Але якщо тиск буде дуже сильним, то просто скажіть, ви знаєте, я зроблю це через два тижні. І відкладіть це на два тижні. Чому саме два тижні? Бо через два тижні, вже двадцятого листопада, Плутон буде виходити з Козерога і перейде до Водолія. І оці всі, все, що від вас будуть вимагати, воно якось забудеться, розсосеться, і вже ніхто про це не буде споминати, не буде пам'ятати про це. І, до речі, <laughs> на такий, ну, не дуже простий емоційний день, тому ввечері бокал такого витриманого старого вина чи бокал вісімдесятирічного віскі, якщо ви це полюбляєте, це, ну, дуже класно покращить ваш психічний стан. П'ятниця, восьмого листопада. Місяць у Водолії в гарних аспектах до кармічних вузлів. Ви бачите, як на цьому тижні, да, кармічні вузли наступають в гарні аспекти з планетами. Це день, коли ви можете посіяти, посіяти дуже класні зерна, дуже класні семена для своєї доброї карми. Бо саме у цей день світ дивиться, да, що ви сієте, і обирає для вас, відкриває для вас які нові вільні шляхи. Тому саме у цей день зробіть щось гарне і корисне для великої кількості людей. Що це може бути? Чи поділитися якоюсь інформацією, чи проведіть безкоштовний майстер-клас, чи проведіть якусь безкоштовну, ну, презентацію, розкажіть людям про якісь свої вміння, які теж можуть бути їм до вподоби. І зробіть це просто так. Також робіть людям компліменти, ну, усім, якого ви, кого ви зустрінете. Давайте їм якісь поглажування, чи умовні, чи безумовні. Бо реально, ну, у цей день така скарбничка доброї карми, яку ви формуєте і яка буде дуже впливати на те, які шляхи світ буде відкривати вам. І, ну, цей день сприяє цьому. Субота, дев'ятого листопада. Сонце у Скорпіоні у такому конкретному жорстокому конфлікті з місяцем у Водолії. Оце день, коли вам буде дуже важко знайти, знайти рівновагу і утримати рівновагу у своєму внутрішньому стані, бо ніщо не буде підкорятися вашому контролю. Всі домовленості про якісь зустрічі, про якісь там справи, які ви будете робити з, ну, з іншими людьми, вже домовились про них. Воно буде зриватися, відмінятися, йти не туди, будуть якісь запізнення. І оце буде дуже сильно розхитувати ваш внутрішній стан. Чого вам не треба робити? Перше, ото забити на усі зовнішні обставини і дивіться всередину себе. Нікого не лікуйте, нікого не вчіть життю, да, не розказуйте, як потрібно було робити, і не видвигайте такі лозунги та гасла. Коли це буде відбуватися, щось буде зриватися, моментально розвертайте свою увагу всередину себе. Бо скорпіоніча енергія, яку буде мати сонце у цей день у своїх лапках, вона сприяє рефлексії. Психічний процес, який співзвучить з енергією Скорпіона, це рефлексія. І коли щось буде зриватися, питайте себе, чого я так реагую, що мене дратує, що я можу зробити, щоб мене це не дратувало і зберігати спокій. І якщо ви будете рефлексувати у цей день, а не йти у світ і виправляти його, то це буде реально вдалий день, і він дуже посприяє вашому іще і розумінню себе, і тому, як ви реагуєте на різні негаразди. І це буде дуже корисно для вас.
Неділя, десятого листопада. Меркурій у Стрільці має аж шість, шість аспектів до інших планет, ну майже до всього гороскопу. Коли планета якась має отаку кількість аспектів, вона має назву її ім'я Король аспектів. Що це значить? Це значить, що ця планета і все, що ви робите в рамках її цілей, це дуже впливає на різні сфери вашого життя. Оце той день, коли Меркурій, ваші меркуріанські справи будуть впливати на різні сфери вашого життя. Що ж вимагає Меркурій? Да, і, і що це за субособистість всередині вас, яка являється королем аспектів у цей день? Меркурій вимагає перше, щоб у цей день, у неділю, ви мали дуже класний контакт із реальністю і буквально перевіряли інформацію, яка до вас поступає, да, на ту тему, чи я в доброму розумі, чи вірно я розумію цю інформацію, і чи ця інформація правдива, і вона відповідає реальності. Також <clears throat> Меркурій, ціль Меркурія, ну, цієї особистості внутрі вас, всередині вас, щоб ви розмовляли, щоб ви ділилися інформацією, щоб ви спілкувалися, да, з іншими людьми. Тому найгірше, що ви можете зробити у неділю, це бути наодинці, сидіти мовчки і ні з ким не спілкуватися. Оцього вам не треба. Оскільки це король аспектів, то спілкуйтеся, говорте, шліть смски, розповідайте, да, іншим людям, про що хочете, розповідайте, бо навіть одне слово якесь, чи те, яке ви скажете, чи те, яке вам, ну, скажуть у відповідь, воно дуже посприяє тому, що, перше, ви мали класний контакт з реальністю і щоб, ну, це дуже класно вплине на якісь, я зараз не знаю на які, <laughs> да, бо Меркурій створює дуже багато аспектів, але на якісь сфери вашого життя там наступить така ясність, яка дозволить вам приймати нормальні рішення, яка дозволить вам розуміти, а що вам робити з цими ситуаціями так, щоб вони були гарні і, ну, такий додаток комерційно, в тому, в тому числі також гарні. І головне, нагадую, не проводити цей день наодинці і не проводити цей день мовчки. Отакий в нас тиждень. І ми будемо дуже раді, якщо ви будете ставити вподобайки цьому відео, якщо ви будете з нами, підписуйтесь на наш канал, бо, ну, для нас це, по-перше, класний обмін між нами і вами, і для нас дуже приємно, коли наша робота, коли наша праця, вона доходить до вас, ви її цінуєте, і тоді в нас, ну, виникає натхнення робити її далі, робити її більше і наповнювати наш канал дуже корисними і дуже класними речами. Отже, класного вам тижня, гарних вам днів, щоб ви ловили можливості і не попадали у пастки, не потрапляли у пастки. І будемо з вами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал і до побачення. Гарних вам днів!